Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Звісно, я хочу подякувати за каву. Неймовірно смачно з ваших рук. Пригостити кавою під відео. Під відео ви можете підписатися на YouTube Master Oven Stefan Academy UK. І там ви можете працювати плейлистами дуже зручно під час сну, під час того, як під час борщу, <laughs> під час його поїдання, приготування, прибирання і так далі. Плейлисти прокручуєте і працюєте. Під відео можете стати спонсорами каналу на Patreon, на YouTube і так далі. Спонсорські пакети розширені, і звісно, що ви можете стати призером певних розіграшів. Отже, <clears throat> мої друзі, прошу вас, будь ласочка, приєднуйтесь до нашої спільноти через підписку на YouTube Master Oven Stefan, Master Oven Stefan Academy UK. На YouTube, на Фейсбуці, на Інстаграмі теж підписка необхідна. Дякую вам за вподобайки, коментарі. Робіть це прямо тепер, прямі етери це люблять. І, звісно, за те, що ділитесь нашими етерами теж. Запрошую вас прийняти участь в марафонах. Це змінить обставини вашого життя. І навчання в нашій академії, звісно, змінить обставини вашого життя назавжди. Я вас запрошую, я поділюся своїм досвідом, тими методиками, які змінили моє життя і змінили життя вже достатньо великій кількості моїх учнів. Треба просто брати і працювати. Системна робота дає системний сталий результат. Отже, друзі, прикмета така, якщо вечір завершити з майстром, то треба до нього йти навчатися. <laughs> До речі, дуже дякую за те, що пишете і в особисті, але цікаво було б, щоб ви то писали і публічно. Адже багато з вас мені написали, що ранішні налаштування змінили ваше життя. Що вони допомогли вам вистояти в важкі часи, і що вони взагалі допомагають вам в житті. <clears throat> Це так і є. Чому так? Налаштування йде не від тих баняків, по яким я на думку декого, просто стукаю не від варгану, а від мого серця. Вищі сили передають через моє серце, через моє горло, через мій голос, налаштування, зцілення, зцілення обставин вашого життя, зцілення вашого життя. Отже, тема сьогоднішнього мого монологу досить цікава. Прикмети. Чи діють вони? Знаєте, є народні прикмети про погоду. Скажу так, перестали діяти останнім часом, бо змінилося кут нахилу земної осі, змінився, змінилися кліматичні умови, багато що змінилося, тому народні прикмети, які діяли сотні, інколи тисячі років, перестали діяти. Це, знаєте, тепер діють зовсім інші прикмети, і нові, по-новому воно. І для того, щоб вибудувати нові прикмети, по-перше, заплуталися в григоріанські, юліанські календарі, заплутали людей, було одне свято по старому стилю чи по новому, тепер два свята і по старому, і по новому. У людей стало вдвічі більше свят. От, так що ті прикмети, які ми жили наші предки, на превеликий жаль, в більшості своїй не діють. Але прикмети там на кшталт чорна кішка, сіль, дзеркало, пусті відра, ну і так далі. Ви їх там знаєте дуже багато. Вони повернутися додому, подивитися в дзеркало, ніж. Коротше, їх дуже багато, тих прикмет. І з якої ноги встати. Вони діють, дієві, вони лишилися, але всі ці прикмети діють, якщо ви в них вірите. Особисто в мене, напевно, в житті діє одна прикмета. Я не буду говорити, яка, я просто для себе її знаю. Вона в мене діє, я в неї не вірив, але <laughs> вона діє, і прийшлося повірити. Тому я обережно саме з цією прикметою в своєму життю до неї з передосторогою ставлюся. Колись було таке, що в мене був останній екзамен випускний в середній школі. Да, я маю середню освіту.
<laughs> Да. <laughs> Мені сусідка перейшла з пустим відром. Дві чорні кішки перебігли мені дорогу через 50 метрів після сусідки. Я повернувся, здати треба було книжки. Я не знав за книжками здати у бібліотеку. Я отримав п'ятірку на предмет, який я знав на 3. Отак. Отак. Я собі, да. І я зрозумів, що я йшов з кожним кроком, я все більше, ну, мені було все більш моторошно, коли я йшов на екзамен, і такі одна прикмета, друга, третя. Це було щось. Але коли я вийшов з екзамену і подивився, ну, на оцінку, яку я отримав, я зрозумів, що не всі прикмети збуваються. І там, скільки ти солью не посипай, якщо в тебе прекрасні стосунки в сім'ї, то їх розсипаною сіллю не зіпсуєш. От. Якщо ти впевнений в собі людина, то хоч тобі чорні коти будуть навколо тебе бігати, малювати навколо тебе круги, кола, переходити, бігати навколо тебе з пустими відрами. От. Нічого то з тобою не трапиться. Скільки не треба повернутися додому, повертайся. От. Скільки не бий дзеркал, скільки, скільки, скільки всього не роби. Але це, знаєш, як пташка какнула на тебе, в тебе гроші, да? То ти йдеш там, де голуби, і сидиш, і збираєш гроші. Да? Хороший бізнес. <laughs> Вірте в себе, вірте в Бога, вірте в ЗСУ. Оце найкращі прикмети.